7 вересня. Голод. І сказав їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського й пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя». Івана, 6 розділ, вірш 53. Одного разу в школі на великій перерві ми з однокласниками підняли тему про те, хто й коли споживав найсмачнішу в житті піцу. Комусь подобалась піца Маргарита, комусь чотири сири, а комусь тільки піца домашнього приготування. За кілька хвилин тема трішки змінилась. Дівчата почали ділитися рецептами основи для піци. Однак практично всі погодились із тим, що надають перевагу тоненькому шару піци та великій кількості начинки, а не навпаки. Увесь зміст розмови насамкінець зійшовся до того, що всі вже достатньо зголодніли і час чимось підкріпитися. Звісно, що на великій перерві ми ходимо в їдальню, однак з певних причин не всім подобається те, що там подають. Є певний шкільний період, який подобається всім. Це перші 2 місяці навчання – вересень і жовтень. У цей час на уроках трудового навчання ми готуємо їжу, а потім разом у їдальні їмо її. Якщо ми проходимо тему салати, то обов'язково готуємо на уроці салати, відносимо їх у їдальню і на обідній перерві маємо можливість насолоджуватись ними. З усього вище згаданого я зробила висновок, що тема їжі починається активно підніматись чи обговорюватись тоді, коли людиною опановує голод. Що воно таке голод? Це відчуття потреби в їжі, свого роду як індикатор наявності пального для автомобіля. Коли закінчується енергія, то потрібно її поповнити. Однак між машиною та людиною є значна різниця. Людина, споживаючи їжу, отримує від неї не тільки пальне для організму, але й задоволення. Саме тому всі полюбляють щось смачненьке. А оскільки ми з тобою складаємося не тільки з фізичного тіла, а ще й з моральності, то маємо таку ж саму потребу в духовному наповненні. І для того, щоб наповнитись духовною енергією, потрібно споживати і отримувати задоволення від духовної їжі, яка є нічим іншим, як словом від Бога. У Біблії є все те, що наповнює, дає сили жити, підкріпляє та при всьому цьому приносить мир і спокій на серце. А чи споживаєш ти духовну їжу?